Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам такий невеличкий огляд одного з моїх останніх проєктів. Це ось такий альбом. Альбом для військового, для зберігання пам'ятних армейських фотографій. І мені дуже подобається його така лаконічність, така простота. Але мені здається, що саме таким і повинен бути, повинні бути альбоми такого плану. Ось він функціональний досить. Ну, отже, давайте дивитися. Розмір у альбому має самі сторіночки десь вісімнадцять на двадцять один, ну і, мабуть, альбом двадцять два десь на дев'ятнадцять, ну, десь приблизно так. Обкладинка з тканинки. Цю тканину я купувала в звичайному магазині. Я так думаю, що, ну, точніше, з неї, з неї шиють і форму для військових, і вона така щільненька досить. І е, на корінці такий е, фактурний кожзамчик. Е, спереду прикрашає е, такий дерев'яний тризуб і напис «Героям слава». А позаду я не стала е, нічим прикрашати. Ось, е, ось такий перший розворотик. Тут е, такий невеличкий тримач, не кишенька навіть, а просто е, якийсь кутик. Е, сюди можна насправді ставити е, якісь невеличкі фотографії, роздрукувати, або просто карточки будуть, або щось написати, якусь записочку. Ось такий додатковий, ну, нібито міні-альбомчик навіть для фотографій. Фотографії можна в ньому розміщувати з обох сторін. Ось і дуже, дуже класна, дуже класний оцей ніж. Він так, ну, додає функціональності. Ось такі додатки додають функціональності альбому. Тут рамочка, рамочка для фотографії десять на п'ятнадцять, і взагалі я всі подложечки робила для фотографії розміром десять на п'ятнадцять. Додатково додала ще кутики, бо на самій сторіночці можна вже, нехай вже замовники самостійно якось вклеюють фотографії, як їм буде треба. Ми коли обговорювали з замовницею альбом, то вона сказала, що він, переважна більшість фотографій у вертикальній орієнтації. Ось саме на це я і спиралася. Якщо зробити фотографії дев'ять на тринадцять, то взагалі тут можна дві, дві їх розмістити. Прикрашають сторінки такі невеличкі композиції з чипборду, чипборд від Woodchic та якихось вирізних елементів і написів. Колекція ця армейська – це від фабрики декору. Ну, ви, напевно, впізнали її.
Ось дуже, насправді, складно щось вигадувати таке для таких альбомів. Та мені здається, що й не треба, бо хочеться, щоб в першу чергу альбом був більш такий функціональний. Тому, в принципі, всі такі розкладки в мене повторюються. Не пам'ятаю, чи казала, що не знаю точну кількість, я рахувала, потім забула, потім знову рахувала. Ну, коротше, десь біля сорока штук, і плюс ще оцей альбомчик, та ще є конвертик на задньому форзаці, тому досить багато тут можна розмістити різних фотографій. Також така невеличка, невеличкого розміру десять на сім з половиною на десять фотографія. Мені подобається, коли в альбомі такі різного формату фотографії, то тоді, мені здається, він виглядає якось так більш динамічніше, чи ну, якось так естетично, принаймні, виглядає краще. А функціонально, звичайно, замовники, мабуть, люблять стандартні розміри, хоча зараз це не проблема, можна замовити друк різного формату. Всі подложечки кріпляться на магнитики. Дуже мені подобаються ось ці черевички, це чипборд. Тонувала я його чипборд за допомогою штемпельних подушечок. Ось тут зробила невеличку таку одну сторіночку для фотографій у горизонтальній орієнтації. Прийшов, побачив, переміг. Так, так, мабуть, перемога любить підготовку, доля любить сміливих. Тут такий мостик, де можна зберігати чи фото якісь додаткові, чи якісь там записочки, конвертики. Спочатку в мене ось цей тут був, але він так дуже щільненько туди заходить. Ну, в принципі, можна його тут зберігати. І тут також можна ставити кутик фотографію. Прошита палітурка в мене, але додатково я прикрасила смужечками з кожзаму і ще встановила брацики, бо, здається, вони тут дуже чудово по змісту підходять. І останній такий розворот, він нагадує перший розворот, така підложечка, також є така невеличка, для невеличкої якоїсь карточки. Ось. І конвертик, тут я додала ще один конвертик з кутиками, кутиками для фотографій. І тут також можна розмістити фотографії, чи так, чи так. Також кріпиться на магнітик. Спочатку в мене тут була інша трошки композиція, але при е, гортанні трошки оця краєчок рамочки тут за щось чіплявся, тому трошки переробила. Ось, ну ось такий, такий альбомчик. Сподіваюся, що замовники оцінять і він їм прослужить довгі-довгі роки. Ось, а вам дякую, що розділили зі мною ці декілька хвилин. Бережіть себе. Ще побачимось. Пока-пока.